Доброго дня, друзі! Думав я так, чи то знімати відео, чи не знімати. Хочу показати свого підйомника. Я думав, що то недоречне відео, але комусь може пригодитись. Така в мене балка. І в мене лебідка по балці їздить. Ну, вручну, але їздить. Право-вліво. Я просто зараз стою на драбині, щоб відео зняти. Хто робить собі таку лебідку в гаражі, не має балки, так як в моєму випадку. Мав я трубу сімдесят і мав уголок п'ятдесят. Балку і важ, важче дістати, і вона коштує. А може в кого, в кого є так труба, уголок, ну простіше воно, простіше дістати, бо балку Т-образно трохи трудно дістати, можливо, але в нас так немає їх. Я взяв трубу і приварив два уголка. Два уголка приварив і ще такі вставочки пластини да поставив через сантиметрів сорок-п'ятдесят для підстрахівки. Там зваркою приварив до труби і пластини такі вставив. З середньої сторони теж уголок. Зараз чи буде видно добре. Я знизу знімаю, з нижньої сторони знімаю. Добре не буде. Теж проварив уголок до труби і дав такі полоски, перемички, би уголок не сходився докупи при підгрузу. У мене балка ширини чотири з половиною метра. І я сміло піднімаю, як бачите, зараз покажу. Мотор з машини. Зараз, ну.
Зменшу. О. Як бачите, мотор на ньому висить. О. Сміло, мотор висить, вже стоїть вже другий день, правда, я маю робити. І хотів поділитися сво- свою саморобкою. О. Ме, зробив таку, мав такий швелер, сотку, розрізав на двоє. Розширив трохи на ширину. Зараз збільшу. І приварив бляху четверку знизу. Там просверлив діру, дав два гачка і вчепив лебідку. При потребі вона по гаражі, я пересуваю сюди-туди. А на тім уголку, от де бачите болти, вище гачка на ті коричневі. Вибачте, якщо відео так, бо я по вітю не годен дістати до неї, далі знімаю відео. Де тих три болта, я з тої сторони дав три підшипника, і з тамтої. І воно на тих підшипниках їздить сюди-туди. Може, кому буде цікаво, хто щось думає таке зробити, не має матеріалу. З такого сміло можна робити. Я вже років, не знаю, може десять, може більше, та напевно більше. Користуюся нею. Мотор вона видержує сміло. Ширина в мене гаража чотири п'ятдесят, то вона і ще краї там на морі лежать. Вона повністю витримує. І мотори я собі направо, наліво пересуваю. Лебідки повністю мені вистачає. Я хотів колись тальку купляти. І добре, що, що не купляв, тих дротів того всього. Ну, ланцюжком, як ви бачите. Зараз. О.
Ланцюжком піднімаю. О, як бачите. Зараз, зараз. Я собі одною рукою мотора знімаю, ставлю. Воно може і краще, як електрична, бо електрична кнопкою буде дергати, а то зручно. Трошки відео може погане, може щось незрозуміло. Як, як хтось хоче таке робити, я можу скинути, краще зробити ще відео. Так воно в мене зроблено. Трошки темно. Ще раз вам покажу. Два уголка докупи зварив. Там приварив до труби знизу через п'ятдесят сантиметрів полоски, ту якусь бляху приварив. Була у мене. О. І там теж через п'ятдесят сантиметрів полоска він підстрахував, безварка не відпустила. Дякую за перегляд. Кому буде цікаво, можу точніше скинути, бо я тут, на тут знизу трошки знімаю, трошки мені незручно. Як треба, то я зніму ще раз. Дякую, що дивитеся мене. Підписуйтесь, коментуйте. Буду знімати відео і по ремонтах машин, і по трактору я трошки кручу, знімаю відео. Будемо робити того мотора. Як в попередніх відео я показував, буду на свій страх і ризик. Колінвал не поцарапаний. Ну, на відео воно погано так видно. Колінвал гладонький, я легенько а, тільки поміняю шатуна, поршня і попробую дюру заварити. Думаю, воно не повинно було колінвала скрутити, бо то з тої, як їхав з тої сторони від маховика. Я би був з тої сторони від ремня, а машина їхала на ходу, то могло колінвал скрутити. Ну, я теж не впевнений так, але буду ще то розбирати, бо треба шатун, поршень, диру заварити.
Буду робити, пробувати такий, такий експеримент на свій, на свій, як то кажуть, на свою голову. Бо як щось піде не так, то переробляти я буду безкоштовно. Дякую, що дивитесь. Лайкайте, підписуйтесь.